Чуї проситься погуляти на задній двір. Чуї, а ну покажи, як ти відкриваєш двері. Відчиняєш, Чуї. Покажи. Отак. От молодець. Кажи, якби там не на защолку, я б уже відкрив. Так? Яка ти розумна собака. Ну що, підеш гуляти? Оленів там не видно. О, починає шкодничать. Все. Що ти побачив? Олені? Я поки їх не бачу. Диви, Чуї, лежить спокійний. А ти, кого ти побачив? Скажи мені. Нікого немає там, я не бачу. Все спокійно. Ви їх кормили? <laughs> Він зараз у мене борщ буде їсти. Чуї. Чуї, тобі борщ не можна. Не можна. <laughs> Тепер Дакота покушається на мій борщ. Дакота, ну що це таке? У мене вже борщ холодний. Я не можу з вами поїсти. <laughs> Не можна, Дакота. То Чуї, то Дакота. Ну, а мені їсти треба чи ні? А? Красавчики, ви гарні собачки, але дайте мені поїсти трошки. It's okay, там нікого немає. Ніяк не заспокоюються. Я не знаю. Хочуть на вулицю. Але Чуї там ще на вулиці лежить, а от Дакота починає там рити все підряд. Ями. Клад шукає вже 6 років і ніяк не може знайти. Ну, що таке? Ну, лягайте та спіть, погода хороша, а я відпочину після роботи. Дакота, о, Дакота побачив білку. Дакота, це не олені. Йому якби гавкать, хоч би на що, вон білка бігає. Ну і що? Ну, білка та й білка. Заспокійся, заспокойся.
Тільки що гриз ножку кресла Джона, а зараз облизує пол, підлогу. Ну, борщ у мене вже холодний. Ну, оце так з ними. Називається, ой, називається "Я повечеряла". Святкова вечеря. Після отримання грін-карти. Чуї, що, такий смачна підлога? Він дуже любить арахісове масло. І, мабуть, там у нього є конус з маслом, мабуть, там залишки були. Ні, це я прийшла, хотіла зняти відео для дітей, щоб вони побачили, як він гризе кресло. А він тепер так робить погляд, що він тут не при чому. Це не він кресло гриз, а мабуть, я. Да? Чуї? Чуї, покажись. Хуліган ти. У мене вже борщ зовсім холодний, вже їсти не хочеться із-за вас. Ось я тебе і впіймала на гарячому, Чуї. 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 Я тебе впіймала на гарячому. Чуї, пішли на балкон. Чуї. Так. Чуї, пішли. Ага, притворяюся, да? Чуї, стоп! Отам у нього буває арахісове масло в конусі, і він його їсть. Нема там масла? Не поклали, Чуї. Ну так, пограйся. Краще це гризи, чим кресло. Чуй, отак, правильно. Іди тут. А, у тебе й там ще один конус. У тебе там. Чуй. Ха! Це у нього такий домик. Він там їсть, щоб ніхто не бачив. Інтимне у нього їжа така. Він не любить, коли хтось дивиться. Ну, слава Богу, заспокоївся. Можна відпочити після роботи трошки. Знову став гризти кресло, даю peanut butter. Арахісове масло, тільки палець мені не кусай.
Не пройшло і години. Зараз ідилія, хоч би не зглазити. Годину я їла борщ, вже холодний доїдала, тому що вони, ой, хочуть увагу, хочуть, щоб їх гладили, їм скучно одним дома бути. Діти поїхали з мамою гуляти по місту. А я прийшла з роботи, не пішла з ними, бо втомилась. Ну, а ці друзі сумували самі дома. І оце міні-концерт показали. Цілу годину я борщ їла, зараз, слава Богу, заспокоїлись. Може, я хоч трошки полежу. Це моя нога, протягнула я ноги свої на стілець, тому що дуже втомилась. Сьогодні було багато роботи. Ой, дуже важкий день. Все, відпочиваємо разом, поки все спокійно і тихо. Всім гарного дня. Будьте здорові, щасливі і радощів побільше. До побачення.